Доброго дня, шановні колеги. Я справді представляю унікальний досвід діяльності ОСББ. Чому? Тому що наш будинок, мешканці, співвласники нашого будинку здійснюють самостійне господарювання вже 45 років. Ви можете запитати, як це можливо, якщо ОСББ почали створюватися в нас у місті Львові в 96-97 роках. Справа в тому, що ще за радянських часів, в 63-му році, коли було дозволено створення житлово-будівельних кооперативів, львівські вчителі організувалися, створили житлово-будівельний кооператив «Вчитель», і була виділена земельна ділянка на колишній вулиці Матросова, тепер Кастелівка, це паралельна вулиці Сахарова. І на протязі 2 років зводився будинок. Він був прийнятий комісією 31 грудня 1964 року. І от з цього моменту ми не попали на обслуговування до ніякого ЖЕКу і були змушені, зараз я вже не можу точно сказати, чому саме так сталося, але
Щасливий випадок.
в кінцевому підсумку це вийшло щасливий випадок, хоча я хочу сказати, що вчителям, які не були ніякими професійними комунальниками, що їм здійснювати організацію цієї роботи не було легко з самого початку. Тобто в нашому будинку змінилося 10 голів правління. Спочатку це був, власне, житлово-будівельний кооператив. Але в 1993 році, коли вже виникла незалежна Україна і змінилося правове поле функціонування житлово-будівельних кооперативів, тоді мене закликали були як людину, яка ще ніколи цим не займалася, але вважали, що я зобов'язаний віддати належне громаді. Я сказав, добре, на 2 роки я погоджуюсь. І вийшло так, що я вже 18 років знаходжуся в керівному ядрі ОСББ «Вчитель». Ми пройшли цілий ряд етапів, і в цьому посібнику, власне, описаний наш досвід і з самого початку, і особливо з 93-го року, і ті етапи, які ми пройшли, і той досвід, який був болючим, ми набули. Насправді, наша перевага полягала в тому, що люди були готові до такої форми господарювання. Єдине, що мені досить важко далося переконати їх, щоб ми перереєструвалися в ОСББ, тому що закон про приватизацію житлового фонду І, відповідно, постанова Кабінету міністрів власне, рекомендували тим ЖБК, які вже сплатили свої кредити і повністю вже стали співвласниками будинку, значить, перереєструватися в ОСББ, тобто війти в нове правове поле. Для цього потрібно було, власне, подолати бар'єри, про це тільки що говорили, що є складнощі з реєстрацією. Я це пройшов в 97-му році, цих складнощів було набагато ще більше, тому що це були одні з перших ОСББ. Але мені вдалося подолати, власне, нерозуміння людей, і ми стали ОСББ. Але відразу на нас наїхала, як, грубо кажучи, податкова, в зв'язку з тим, що ми втратили статус неприбуткової організації. Тобто житлово-будівельні кооперативи тоді мали цей статус, а закону про ОСББ ще не було. І нас почали штрафувати, ми намучилися з цим. Знову ж ми це подолали також. І я вважаю, що найбільш продуктивний в нашій діяльності був рік, а точніше декілька років, з того моменту, коли міську раду очолив Садовий Андрій Іванович. Справа в тому, що він, приступаючи до виконання обов'язків голови, вже очолюючи таку громадську організацію «Самопоміч», вже був в курсі, власне, проблем ОСББ. І саме завдяки його ініціативі, ну, я думаю, що інші чинники ще вплинули, що в міському бюджеті почали виділятися кошти на підтримку діяльності ОСББ. Це починаючи, Галина Михайлівна мені підкаже, так, з 2008, починаючи з 2008 року.
2008. З 2008.
Оскільки наш будинок вже 45 років йому, він, хоча збудований добротно, достатньо на той час, тому що ми контролювали, власне, його будівництво, це була велика перевага. Але, тим не менше, 45 років. І ми подали проект, і міська рада підтримала, власне, деякі критично важливі для нас ремонти. Це ремонт даху, це заміна водопровідної нашої мережі. І таким чином, з одного боку, з підтримкою міської ради, з другої, не збавляючи, не втрачаючи нашої власної ініціативи, і систематично Вкладаючи свої власні кошти, ми утримуємо наш будинок в належному стані, і люди прекрасно розуміють, що вони це мусять робити. І я, власне, на завершення своєї інформації хочу сказати, і це є зафіксовано, власне, в післямові замість післямови до мого матеріалу, що є велика несправедливість в нашому суспільстві, яка тягнеться з радянських часів. Що є будинки, їх меншість, які, власне, так як наш будинок, були збудовані коштами самих мешканців, самих власників. І весь час ми обслуговуємо цей будинок, знову ж таки, ми вклали вже багато коштів з самого початку за 45 років. А ті люди в багатоквартирних будинках, які отримали колись були за радянської влади ці квартири безплатно, ну, звичайно, що це була система радянська. Відомо, що за якісь певні заслуги чи на черзі тривалий час стоячи. Але потім виробилася психологія, що їх мають в цьому будинку обслуговувати, що вони навіть на сходовій клітці з замкненими очима йдуть і не бачать тих неподобств, допустимо, які є на сходовій клітці. І ми, власне, вважаємо, і я цю думку висловив був ще в 97-му році на всеукраїнській нараді, яка була проведена, власне, коли тільки рух ОСББ зароджувався, що треба в першу чергу житлово-будівельні кооперативи швиденько перетворити в ОСББ, щоб вони були, власне, такими маяками, були такими зразками для наслідування. Тому що є величезна психологічна проблема, яка полягає в тому, що мешканці комунальних будинків психологічно, у всіх відношеннях, економічно, вони не є готові, щоб брати на себе цей тягар. А держава замало зусиль прикладала і уникала того, щоб цю проблему вирішити радикально. Мені вдалося
Пане Любомире, час ваш.
завдяки Остапу Тимчію <laughs> вдалося 2 роки тому побувати в Польщі і познайомитися з польським досвідом трансформації житлового сектору. Вони починали з того, що й ми. Але в 97-му році в них був прийнятий закон, згідно з яким всі будинки багатоквартирні, там, де є хоча б дві приватизовані квартири, вони в примусовому порядку перетворилися в ОСББ. Я за те, щоб така примусовість відбулася, але плюс підтримка держави з державного бюджету, плюс підтримка міста і, звичайно, те, що говорила Галина Михайлівна, це є юридична і психологічна підтримка тих, хто береться за самостійне господарювання. Дякую.
Дуже